Слова знаю, а на слух не сприймаю. Таке я досить часто чую від учнів, і це не дивно, тому що сприйняття на слух – це одне з найважчих завдань. Але гарна новина в тому, що це skill, це навик, і це можна тренувати, і цим ми сьогодні з вами і займемось. Ми будемо тренувати вуха для того, щоб краще сприймати на слух, краще розуміти людей, що нам говорять англійською. Нам що треба робити? Нам треба слухати. І бажано не просто слухати, хоча це вже досить добре і це нам допоможе, а ще краще слухати і розбирати. Ми вже з вами робили схожі завдання. Сьогодні в нас знову наші улюблені друзі. Обожнюю цей серіал, я знаю, ви теж його любите. І сьогодні у нас буде тематична серія про Thanksgiving, про День подяки. Отож, проведемо це заняття в гарній компанії з друзями. Ну а перед тим, як ми розпочнемо, я вам нагадаю, що за ку ар-кодом або за посиланням в описі до цього відео ви можете ознайомитись з усіма моїми продуктами. Такі як лексичний аудіокурс для початківців, де є чотириста слів і чотириста бонусних слів для того, щоб слухати, повторювати та запам'ятовувати. Або ж Travel English для тих, хто збирається за кордон, але переймається за свою англійську. І нарешті в мене є новинка, ви просили, я зробила лексичний аудіокурс для середніх та високих рівнів. Це чотириста слів, це двадцять різних категорій, такі як фразові дієслова, вставні слова або філери, ідіоми, сталі вислови, просунута лексика з різних категорій, education, business, travel, food, culture і так далі. двадцять різних категорій, чотириста слів для того, щоб ми зробили нашу англійську більш просунутою. Доступ до курсу ви отримуєте одразу після оплати, курс у вас залишається назавжди, ну а більше деталей за посиланням в описі до цього відео. І поставте, будь ласка, вподобайку цьому відео та підпишіться на канал, якщо ви ще не підписані. Ну а ми розпочинаємо. Починаємо ми з чого? Спочатку ми продивимось з вами уривочок разом, без моїх пояснень, просто разом подивимось. Потім спробуємо розібрати, що ми почули, ну і трошечки потренуємось. У нас буде з вами чотири уривочка, і ми розпочинаємо.
Happy Thanksgiving.
Ah, thanks. God, Will, I'm so glad that you came. You just, you look great. You must have lost like...
one hundred fifty pounds. Yeah, I'm gonna be in one of those Subway sandwich commercials.
Uh, hi.
Right. All right, it's no fat, it's no sugar, it's no dairy. It's no good. Throw it out.
You gonna meet some people? This is, uh, this is my husband, Chandler. Chandler, this is Will.
Hey.
Oh, hey. I'd shake your hand, but uh, I'm really into the game. Plus, I think it'd be better for my ego if we didn't stand right next to each other.
Обожнюю цей серіал. До речі, я забула зазначити, що уривочки будуть різної складності. Цей не дуже, мабуть, був легкий, тому давайте ми його розділимо на шматочки, на декілька, наприклад, речень, і будемо одразу з вами розбирати їх.
Happy Thanksgiving.
Ah, thanks. God, Will, I'm so glad that you came. You just, you look great.
Окей, з чого у нас почнеться? Happy Thanksgiving, Happy Thanksgiving. Щасливого Дня подяки. Одразу включаю вчительку і нагадую, ми українською, мабуть, кажемо "вітаю з Новим роком", вітаю з Різдвом, вітаю там з тим, з тим. Англійською вони не кажуть congratulate, тому що вони кажуть congratulate, коли в нас якесь досягнення, наприклад, підвищення на, підвищення на роботі, або там хтось завагітнів, або ще щось. А свято вони просто кажуть happy, і ми додаємо, яке в нас сьогодні свято. Тому happy uh, Thanksgiving. Окей, вона, oh, thanks. Далі слухаємо ще разочок.
Happy Thanksgiving.
Ah, thanks. God, Will, I'm so glad that you came.
God Will, його звати Will, God Will, I'm so glad that you came. I'm so glad that you came. Нагадую, що чому нам важко розуміти на слух, тому що в них є таке поняття як лінкування, коли поєднуються слова. I am so glad that you came, або that you came. Інколи важко розділяти ці слова. Мені здається, якби ви побачили це речення, ви б його зрозуміли, наприклад, ось так. Або якби сказали I am so glad, ми кажемо glad to see you, радий там бачити тебе. I am so glad that you came. Come, came, друга форма. Тобто речення досить просте, але через вимову, через оце лінкування може бути таке, що нам важко зрозуміти. I'm so glad that you came. Послухаємо ще раз Моніку.
Happy Thanksgiving.
Ah, thanks. God, Will, I'm so glad that you came.
I'm so glad that you came. Я навіть не чую glad. I'm so glad that you, glad that you came. Так як я почула. I'm so glad that you came. And then, що вона далі каже?
You just, you look great.
Oh, you look great. Ну, в принципі, досить легко має бути, та? Ти виглядаєш чудово. Слухаємо далі.
You look great. You must have lost, like,
one hundred fifty pounds.
You must have lost. Вони не вимовляють це окремо. You must have lost, you must have lost, you must have lost. You must have lost. Далі вона така like. І думає, скільки він втратив, скільки ваги він втратив. І далі Will доповнює one hundred fifty pounds. Давайте ще разок прослухаємо Моніку.
you look great. You must have lost, like,
one hundred fifty pounds.
You must have lost, я чую you must lost, you must have lost. Та? Тобто, мабуть, ти втратив. І ось він далі доповнює. Далі ще репліка Уілла.
Yeah, I'm gonna be in one of those Subway sandwich commercials.
Yeah, I'm gonna be in one of those Subway sandwich commercials. Я не можу так швидко. I'm gonna be, I'm gonna be, I, I am, I'm, I'm gonna be, I'm gonna be in one of those Subway sandwich commercials. Subway – це така, як забігайлівка хотіла сказати, <laughs> заклад швидкого харчування, де вони подають сендвічі. Subway Sandwich Commercials. Тобто він каже, що я буду в одній з тих реклам Subway, ну тобто цього закладу. Рухаємось далі.
a pie.
Right.
Так, a pie. Ну тут, в принципі, ми дивимось, він дає пиріг, і вона каже a pie, пиріг. Alright. Далі слухаємо Віла.
All right, it's no fat, it's no sugar, it's no dairy.
It's no good. Throw it out.
So, розбираємо. It's no fat, тобто він не жирний. It's no sugar, без цукру. It's no dairy. Dairy – це в нас молочка, я перепрошую, як це ми говоримо нормально. Тобто воно без лактози, мабуть, чи без молочних продуктів, не знаю, як це правильно сказати. It's no good, тобто він не смачний. Throw it out, тобто викинь його. Throw it out. Послухаємо ще разочок цей шматочок.
All right, it's no fat, it's no sugar, it's no dairy. It's no good. Throw it out.
Окей, слухаємо далі Моніку.
You gonna meet some people? This is uh, this is my husband Chandler. Chandler, this is Will.
Oh, hey.
Так, що Моніка каже? Моніка запитує, чи хоче він познайомитись, та, з людьми. Каже, you wanna meet some people? You wanna meet some people. Зверніть увагу, do you, do вона опустила. Розмовна мова, розмовна англійська, that's okay, абсолютно нормально. You wanna meet some people. Ми не кажемо want to, точніше, ми кажемо, як ми хочемо, але часто ми вживаємо спрощені форми. You wanna meet some people? This is, uh, this is my husband Chandler. Chandler, this is Will. Тобто вони, вона представила один одному їх. Окей. Далі вихід Чендлера.
Hey. I'd shake your hand, but uh, I'm really into the game.
Розбираємо. I'd, що означає I would, I'd shake your hand. I'd shake your hand. Я потиснув тобі руку, but I'm really into the game. Але я дуже там в грі. То він дивиться гру, так? Окей, I'll shake your hand, but I'm really into the game. Окей.
Plus, I think it'd be better for my ego if we didn't stand right next to each other.
Plus, I think it'd be better for my ego if we didn't stand right next to each other. Як на мене, досить складне речення. Що ми тут маємо? Знову ж таки, would скорочується до d, it would be. Коли ми кажемо it would be, чітко все зрозуміло, але коли ми його все з'єднаємо, it be. It'd be. Дуже багато таких приголосних it be. Тобто ми ну, так трошки його спрощуємо. Він каже, plus I think it'd be better for my ego. Для моєї самооцінки, для мого его було б краще if we didn't stand right next to each other, якби ми не стояли поруч один з одним. Так, ми розібрали цей шматочок, тепер слухаємо його from the very beginning, з самого початку. Let's go.
Happy Thanksgiving.
Ah, thanks. God, Will, I'm so glad that you came. You just, you look great. You must have lost like,
one hundred fifty pounds. Yeah, I'm gonna be in one of those Subway sandwich commercials.
uh, hi.
Right. All right, it's no fat, it's no sugar, it's no dairy. It's no good. Throw it out.
You gonna meet some people? This is uh, this is my husband Chandler. Chandler, this is Will.
Oh, hey. I'd shake your hand, but uh, I'm really into the game.
Plus, I think it'd be better for my ego if we didn't stand right next to each other.
Обожнюю друзів, я би просто дивилась їх нон-стопом і насолоджувалась би англійською різними структурами. Окей, let's move on, рухаємось далі. Наступний шматочок, мені здається, має бути трошки простіший.
Man, you look incredible. Hot stuff. Hot stuff?
It's good to see you, man.
Yeah, you too.
Yeah.
Man, so so what are you up to?
I'm a commodities broker.
Really? Yeah, that, that sounds interesting.
Yeah. Yeah, it's not.
Yeah. <laughs>
But I'm rich and thin.
Oh.
Розіб'ємо цей діалог на дві частинки. Так, я думаю, що, в принципі, тут не було таких довгих речень складних, але могли бути десь нюансики. Так, з чого в нас починається? Hey, you look incredible, Рос каже. Послухаємо ще раз.
Man, you look incredible. Hot stuff.
You look incredible. Тобто ми кажемо you look great, you look incredible, виглядаєш неперевершено. І далі він каже hot stuff. Ну, це нібито, якщо більш-менш дослівно, типу, що гаряча штучка якась, я не знаю, там такий солоденький ти українську, я спеціально знайшла цей шматочок, як же вони там переклали, сказали, що так би і з'їв тебе, ось hot stuff. І потім ось Рос себе перепитує.
Hot stuff?
Тобто сам він здивувався, що він так відреагував. Окей, слухаємо далі.
It's good to see you, man.
Yeah, you too.
Yeah.
It's good to see you, man. Їхній man. Тобто дуже радий тебе бачити. Він від, Рос відповідає, yeah, you too. Зверніть увагу, дуже часта помилка. А коли ми кажемо там glad to see you, рада вас бачити, ми кажемо me too. Мені також. Але нам треба відповідати you too, тобто I am glad to see you too. Бо коли ми кажемо me too, нібито I am glad to see me too. Я теж рада себе бачити, а я ж рада вас бачити, тому you too, окей? Рухаємось далі. Росик питає, слухаємо уважно.
Man, so so what are you up to?
Man, so, so what are you up to? What are you up to? Be up to something. Ну, це або щось замислювати, як фразове дієслово, або, в принципі, чим займатись, там, як життя. Тобто він каже, hey, man, so what are you up to? Нагадую, what are you, what are you, what are you up to? Тобто, чим займаєшся? Слухаємо.
I'm a commodities broker.
Have no idea. Я commodities broker, це торговий брокер, товарний, не торговий, товарний, здається. Я перекладала, я забула, я не знаю, хто це. І я, якщо чесно, навіть не гуглила. Якщо ви знаєте, напишіть мені, будь ласка, в коментарях, хто це. Окей, слухаємо далі.
Really? Yeah, that, that sounds interesting.
Yeah.
That sounds interesting. Yeah, that sounds interesting. Звучить цікаво.
Yeah, it's not.
Yeah.
That's not. Не, не цікаво.
But I'm rich and thin.
Oh.
Беремо rich and thin. Зверніть увагу, як це ми правильно, rich. Тобто тут немає звука і, ми не кажемо reach, бо reach – це, ну, як досягти чогось або дотягнутись кудись. Тут у нас коротка і, і це щось середнє між і і rich, rich. І звук р, та, тобто ми не кажемо р, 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 rich, rich, він десь у нас ось тут утворюється, ри, утворюється, <laughs> утворюється. Rich and thin, тобто я багатий, робота it's not, тобто робота не цікава, беремо I'm rich and thin, я багатий і худий. Прекрасно. І друга частинка. Потім прослухаємо все разом від початку до кінця.
Man, I, I don't think I've seen you since uh, Lance Davis's graduation party.
That was such a fun night.
Yeah, it would have been good if we had gotten in, but still, real fun.
Yeah.
Yeah.
God, we were lame back then. Do you remember how into dinosaurs we were?
Окей. Ця вже частинка складніша за рахунок таких довших речень і конструкцій. А, тому граматика, граматика зараз тут теж буде не дуже легка. Окей, починаємо з Роса.
Man, I, I don't think I've seen you since uh, Lance Davis's graduation party.
Man, I don't think I've seen you since Lance Davidson graduation party. Тобто я не думаю, I don't think. Зверніть увагу на вимову слова don't. Ми не кажемо don't. То, знову ж таки, ми можемо казати як нам завгодно, да, але ми тут не з тих причин зібрались. I don't, I don't think. I've seen, I have seen you, I've seen you since. З яких пір я їх, його не бачив? Lance Davidson's graduation party, тобто вечірка на честь випуску чи випускна вечірка Ленса Девінсона. Ось так виходить. Okay, I don't think I've seen you since Davidson graduation party, okay?
That was such a fun night.
Yeah.
That was, that was such a fun night. That was such a fun night. Дуже була весела нічка. Далі складне речення, слухаємо уважно.
Yeah, it would have been good if we had gotten in, but still, real fun.
Тепер у нас тут третій тип умовних речень. Yeah, it would have been good, would have been good, було б добре, if we had gotten in, if we'd gotten in, if we had gotten in. Послухаємо, як Рос сказав, якби ми потрапили туди, but still real fun, але все одно було дуже класно. Третій тип умовних речень, ми його використовуємо досить рідко, але мітко, коли ми говоримо про минуле. Вони говорять за ту вечірку випускну, коли була, яка була давним-давно. Тобто він каже, о, було б класно, якби ми туди пішли, точніше, якби нас туди пустили, перепрошую. It would have been good If we had gotten in. Було б добре, якби ми потрапили туди. Давайте послухаємо ще раз, бо дуже багато слів, і це треба якось досить швидко сказати. Давайте послухаємо.
Yeah, it would have been good if we had gotten in, but still, real fun.
Хочу ще разок прослухати.
Yeah, it would have been good if we had gotten in, but still, real fun.
Ah, it would have, would have been. Would have, would have. Would have been, it would have been, it would have been. Не дуже в мене виходить, мені здається. It would have, would have been good, it would have been good. It would have been good. Mm-mm. If we had gotten in, if we gotten in, if we, if we'd gotten in. Oh my goodness. Давайте ще раз.
Yeah, it would have been good if we had gotten in, but still, real fun.
Так, я все ж таки не чую, мені здається, had, if we'd, if we'd gotten in, if we gotten in, if we gotten in, gotten in. Дуже якесь складне речення. Давайте я final time. It would have been good, it would have been good if we'd gotten in, mm-mm. If we gotten in, but still real fun. Важке речення, якось важко воно мені дається. Окей, слухаємо далі.
God, we were lame back then. Do you remember how into dinosaurs we were?
Uh, God, we were lame back then. Back then, типу, тоді, в ті часи, люблю цей вислів, back then, тоді. І він каже, God, we were lame back then. Ми такі були, ну, типу, смішні, або lame взагалі як відстій. Ми такі були, мабуть, не дуже back then, в ті часи. І далі каже, do you remember how into dinosaurs we were? Be into something. Ось це бути, ну, як захоплюватись чимось. Тобто він каже, do you remember how into dinosaurs we were? Пам'ятаєш, як ми цікавились сюди тоді динозаврами? Ось такий шматочок. Давайте тепер прослухаємо його від початку до кінця і подивимось, чи стало нам краще.
Man, you look incredible. Hot stuff. Hot stuff?
It's good to see you, man.
Yeah, you too.
Yeah.
Man, so so what are you up to?
I'm a commodities broker.
Really? Yeah, that, that sounds interesting.
Yeah. Yeah, it's not.
Yeah. <laughs>
But I'm rich and thin.
Oh, yeah. Man, I, I don't think I've seen you since uh, Lance Davis's graduation party.
That was such a fun night.
Yeah, it would have been good if we had gotten in, but still, real fun.
Yeah.
Yeah.
God, we were lame back then. Do you remember how into dinosaurs we were?
Окей. Рухаємось далі. Наступний діалог, третій.
Rachel Green.
Oh, oh, that's right. Are, are you gonna be okay?
Oh, I'll, I'll be fine. It's just, God, I hate her, Ross. I hate her.
Will, high school was, was a long time ago.
Look at her standing there with those yams. My two greatest enemies, Ross, Rachel Green and complex carbohydrates.
Окей, розділимо цей шматочок також на дві частинки. Першу тут, де Will говорить так. А, в принципі, мені здається, початок мав би бути більш-менш зрозумілий. Давайте одразу будемо розбирати його.
Rachel Green.
Oh, oh, that's right. Are, are you gonna be okay?
Так, що в нас він каже? Rachel Green, да? Тобто Rachel Green. І Рос, oh, oh, that's right. Він, та, точно. Are you gonna be okay? Типу, ти будеш в порядку. Are you gonna be okay? Нагадую, що gonna – це going to. Are you going to be okay? Але переважно носії будуть казати are you gonna be okay? Так, і він каже нам.
Oh, I'll, I'll be fine. It's just, God, I hate her, Ross. I hate her.
Розбираємо, він каже, oh, I'll be fine, я буду в порядку, і just просто, God, I hate her, I hate her. Дуже мені не подобаються ці звуки х, х, hate her, я її ненавиджу. Каже Ross, I hate her, я її ненавиджу. Окей.
Will, high school was, was a long time ago.
Will, high school was a long time ago. High school, тобто старша школа, була long time ago, дуже давним-давно, тобто вже якби пора і заспокоїтись.
Look at her standing there with those yams.
Look at her, look at her, standing there with those yams. Yam – це в нас а, різновид батату, тобто це така, можливо, бачите, помаранчева картопля, солодка картопля. Це його ще різновид як yam. Він каже, look at her standing with those yams, типу, що стоїть вона зі своїм бататом.
My two greatest enemies, Ross, Rachel Green and complex carbohydrates.
Це смішно. My two greatest enemies, мої два затятіших або запекліших вороги. Rachel Green and complex carbohydrates. Rachel Green і складні вуглеводи. Complex carbohydrates. Окей. Це була перша частинка, далі слухаємо другу.
Oh my God, Monica, who is that? That's Will from high school. Oh, I do not remember him. Wow, he's really got that sexy smoldering thing going on. <laughs> God. Oh my God, he's, look at the way he's just staring at me. I think he's trying to mouth something to me, but I can't make it out.
Так, мені здається, цей шматочок, по-перше, він не такий швидкий. По-друге, тут досить короткі речення. Давайте розбирати разом.
Oh my God, Monica, who is that?
Oh my God, Monica, who is that? Тобто, хто це? Who is that? Хто це?
That's Will from high school.
That's Will from high school. Це Will з старшої школи.
Oh, I do not remember him.
Зверніть увагу, як вона тут наголосила I do not, не I don't, I do not remember him. Я його не пам'ятаю. I do not remember him.
Wow, he's really got that sexy, smoldering thing going on. <laughs> God.
Так, вона каже, wow, really got that sexy smoldering thing going on. А, тобто він має ось такий сексуальний, а, палаючий якийсь погляд. Smoldering – це взагалі як тліючий, але воно трошки в контексті тут щось він ніби так випалює, ну чи як ми кажемо. Взагалі ми кажемо, що ти палиш? Я, я перепрошую, я згадала, що ти палиш, типу, що ти дивишся? Можливо, щось тут є in common, е, схоже, тобто той такий ніби так сексуальний, такий пилючий, якийсь палаючий погляд. Окей, я не знаю, чи ви зрозуміли, але ну, якщо ми на нього подивимося, як він дивиться, от, то це є smoldering thing, тобто так, як він дивиться. Окей.
Oh my God, he's, look at the way he's just staring at me.
Oh my God, he's, look at the way he's just staring at me. Stare – це пялитись, тобто дивитись на когось так пристально. Тобто вона каже, look at the way he's just staring at me. Глянь просто, як він дивиться на мене.
I think he's trying to mouth something to me, but I can't make it out.
Так, це досить швидке речення. I think he's trying to mouth something to me. Він, я думаю, він намагається щось нібито промовити мені. Mouth something to me. But I can't make it out. Make out – це розібрати щось, типу допетрити. Вона каже, but I can't make it out, не можу розібрати. Ну, якщо ми глянемо, що він каже, I hate you. Так, я тебе ненавиджу. Дуже класний епізод, взагалі всі епізоди класні. Окей, якщо ви ще не втомились, бо в нас ще є четвертий епізод, точніше четвертий шматочок відео, і давайте подивимось його.
I was working late in the library one afternoon. It was just the two of us. She needed some help with her word jumble. And one thing led to another. If you must know, Anita was very gentle and tender. May she rest in peace.
Didn't she walk with a cane?
Only when it was damp!
Окей, так, Рос, в принципі, досить повільно тут говорить, але проблема, можливо, буде в лексиці. Давайте розбиратись. Слухаємо його.
I was working late in the library one afternoon.
I was working late in the library one afternoon. I was working late, I was working late. Пов'язуємо так трошки слова. I was working late in the library. Я допізна працював в бібліотеці one afternoon, якогось там а, обіднього чи після обіднього дня. Ви зрозуміли?
It was just the two of us.
It was just the two of us. Тобто нас було лише двоє. It was just the two of us. Of us. Нагадую, що це не прийменничок of. Of – це з двома double F, а в нас of з одною вимовляємо of. It was just two of us. Окей.
She needed some help with her word jumble.
<laughs> She needed some help with her word jumble. А word jumble – це як така гра, де треба слова скласти з різних літер. Ось, тобто she needed some help, їй потрібна була допомога з цією грою.
And one thing led to another.
And, чітко вимовив, до речі, and, бо він так повільно говорить. One thing led to another. Одна річ привела до іншої. Led – це друга форма від дієслова lead – вести. До речі, ви явно знаєте слово leader, лідер, людина, яка веде всіх вперед. І lead – дієслово. Друга форма led. Окей.
If you must know, Anita was very gentle and tender.
<laughs> Ну, if you must know, він так наголосив, що до вашого відома, якщо ви хочете знати, Anita was very gentle and tender. Аніта була дуже лагідною та ніжною. Ось, gentle and tender.
May she rest in peace.
May she rest in peace. Нехай вона спочиває з миром.
Didn't she walk with a cane?
Only when it was damp!
Моніка питає, didn't she walk with a cane? Cane – це як палиця. Тобто, чи вона, хіба вона не ходила з палицею? Рос відповідає, only when it was damp. Тільки коли було вогко, волого, мокро. Я, якщо чесно, не знаю, як це перекласти. Damp – це такий вологий, мокрий. Ось. Тобто, я так розумію, коли були певні такі погодні умови, тоді вона ходила with a cane, з палицею. Ну що, я сподіваюся, ви додивились до кінця, було багато сьогодні у нас уривочків, але, як на мене, це один з найкращих способів прокачувати listening skills, навики сприйняття на слух. Ми слухаємо з вами, вслуховуємось, розбираємо, перекладаємо, намагаємось відтворити це все. І таким чином у нас нібито накоплюється ця інформація, і потім з часом, не одразу, не після цього відео одразу, а після десяти, двадцяти, п'ятдесяти таких відео, таких розборів, наприклад, нам стане легше. Я вже якось сказала, що в свій час, боже, це так в свій час, коли я вчила, боже. Ось, але я просто почала дивитись FRIENDS, цей серіал англійською. Було дуже важко, нічого не зрозуміло, але з часом справді ставало легше. Отож, це дійсно перевірений спосіб. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, як вам такий розбір. Вам було легко, вам було складно, чи вам таке подобається. Дайте мені зворотній зв'язок, будь ласка, в коментарях. Ну, я вам дякую, що ви провели цей час зі мною. Вам бажаю успіхів у вивченні англійської та до нових зустрічей. Па-па!